Мене ось такий інструмент. Я зараз розпаковую касетну розсаду, і тут плівка є. І мої ножнички не справляються з ними, тому що ну, вони більш такі для паперу. А це я купила за чотириста гривень років, мабуть, до десяти назад в магазині, коротше, тканей. Це для тканей ножнички. Дивіться, які вони шикарні. Вони прямо аж, чуєте? Прямо аж чувствується в них такий якісний метал. О, і плівку ріжуть просто шикарно. Як ви думаєте, стоїть мені їх пускати в роботу, в оцю свою роботу? Того, що я ними різала тільки тканини, тому що, ну, реально розумію, що будуть тупитися. Ну, а іншого варіанту в мене поки що немає. Я не знаю, де купити такі якісь канцелярські ножнички, щоб вони різали мені картон, плівку, скотч хорошо. Касетна розсада тисяча двісті гривень ціла касета або п'ятдесят п'ять гривень одна штучка. десять штук чотириста гривень.